Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 13:00 відбудеться матч у чемпіонаті України, матч другого тура. У Кривому Розі Кривбас буде приймати у себе вдома харківський Металіст 1925. Ну і сьогодні, друзі, хочу поговорити про Кривбас, про харківський Металіст. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо вже говорити відповідно по порядку. Подивимося взагалі-то, друзі, да, очні 5 останніх матчів, які були зіграні між командами. І ми тут з вами, друзі, якраз то побачимо певний баланс. Ну, майже баланс, 3 перемоги Кривбаса проти 2 перемог харківського Металіста. Якщо беремо матч 12 липня 21 рік, це був товариський матч, харківський Металіст 3-1 виграв. Відповідно, Металіст 1925 перемагає Кривбас з рахунком 3-1, це був товариський матч. У сезоні 22-23 команди зустрічаються в прем'єр-лізі. У Кривому Розі 0-2 харківський Металіст 1925 перемагає. А 29 травня 23 року криворіжці беруть реванш і перемагають харків'ян з рахунком 2-0 на виїзді. 20 жовтня 23 рік, кампанія 23-24, Кривбас обіграє харківський Металіст 3-1, а у себе вдома 28 квітня 24 року у Кривому Розі Кривбас громить Металіст Харків 1925 з рахунком 3-0. Ну, у кампанії 24-25 команда не пересекались, тому що харківський Металіст вилетіла команда в Перву лігу України. Ну і відповідно, друзі, якось так. Відповідно, друзі, якось так. Ну і ось харківський Металіст повертається в еліту українського футболу. Вдалося обіграти лівий берег за матч, да, плей-офф за місце в українській прем'єр-лізі. Да. А ось по сумі двохматчевого протистояння 2-0. Металіст пройшов лівий берег, 1-0 на виїзді, 1-0 дома і по сумі 2-0 Металіст Харків 1925 команда вийшла в еліту українського футбола. Якщо взагалі, друзі, беремо Кривбас, команда Патріка Ван Льовена програла Колосу Ковалівці у першому турі 1-2. Програє Кривбас. В принципі, на зборах команда непогано виглядала. Да, була така розгромна поразка 1-5 від Загребського Динамо. Програли Ковалівки. Ну ось завтра матч проти харківського Металіста, потім у понеділок, 18 числа, матч на стадіоні імені Валерія Лобановського проти Зарі Луганськ. Ну, ось такий, друзі, відповідно, календар. І у серпні ще буде матч проти Оболоні. У вересні буде Полісся, Епіцентр, ЛНЗ. Ну, ось такий, друзі, календар. Що казати про харківський Металіст, да, про харківську команду.
То якраз то у першому турі харків'яні розписують нічию з Оболонью 0-0, да, розписали команди нічию 0-0. Дуже багато було боротьби на футбольному полі, абсолютно справедлива нічия. В принципі, харків'яні також непогано виглядали. Ось подивіться, Боруссію Мюнхенгладбах на секундочку вони обіграли у товариському матчі. Да, була поразка 0-3 від команди Вальдхоф, да, була поразка від катарської збірної тут. Ось, навіть з Панатінаїкосом грали, 0-3 програли. Ось, тому, друзі, якось так. Ну, Металіст наступний матч буде в Олександрії на стадіоні Ніка проти Олександрії 16 серпня о 13:00. Олександрія, Металіст, Харків 19:25. Це буде вже наступного тижня. А завтра матч Кривбас і Металіст 1925. І чого, друзі, очікую я? Дивіться, Кривбаса зараз 0 очок, у Металіста одне очко. Програла команда Патріка Ван Льовена перший матч. І, звичайно, що команда з Кривого Рога, Кривбас, звичайно, що завтра однозначно команда буде грати тільки на перемогу. Однозначно команда Патріка Ван Льовена, я думаю, однозначно буде грати на перемогу. Але і харківський Металіст 1925 приїжджає до Кривого Рогу не просто так. Тому що команда з Харкова також, я думаю, прагне перемогти. А ось то, в принципі, команда дуже хороша. Дуже цікаві команди, да, будуються у Кривбаса, у харківського Металіста. Обидві команди амбіціозні, скажімо так, да, то есть есть амбиции. Команды хотят зайти как можно выше в турнирной таблице украинской премьер-лиги. Кривбас взагалі команда, яка посідала там третю позицію у сезоні 23-24, у кампанії 24-25 майже пройшла в Єврокубки в кваліфікаційний раунд Ліги конференції. І Кривбас, звичайно, що команда з Кривого Рога хоче повернути собі місто в Європі, в Єврокубках. Але для цього потрібно перемагати. Я очікую хорошого футболу, думаю, що завтра буде дуже багато боротьби. Я чомусь так бачу цей матч, де дуже буде багато прям боротьби на футбольному полі, де і Кривбас, і харківський Металіст 1925 будуть намагатися не поступатися один одному. Тобто я очікую прям такої, знаєте, боротьби прям на футбольному полі, такої, знаєте, прям боротьба-боротьба в центрі поля. І я, в принципі, знаєте, думаю, що, в принципі, таких то моментів небагато буде, чомусь мені так серце підказує. І, знаєте, у мене все-таки буде одна думка, ось кому віддаю перевагу я, да, Кривбасу чи харківському Металісту. І, знаєте, друзі, я віддаю перевагу команді з Кривого Рога. Я все-таки, знаєте, віддам перевагу Кривбасу, напевно. Думаю, що Кривбас, ну, як мінімум, Металісту, думаю, не програє. Взагалі очікую, що голів буде дуже мало. Чомусь мені так серце просто підказує, да?
Ось, не знаю, друзі, чомусь мені прям серце так підказує, що ось прям футбол буде проходити, де дуже багато боротьби, обидві команди намагаються там одна одній, да, не поступатися. <laughs> Ось. Дуже багато боротьби на футбольному полі, і я думаю, що все вирішить якийсь один м'яч. І чомусь мені здається, що саме Кривбас зуміє здобути позитивний результат. Основна моя думка — це Кривбас як мінімум не програє, тобто якусь нульову нічию я взагалі, друзі, тут не виключаю. Але мені, друзі, щось більше серце підказує, що скоріше за все якась буде мінімальна перемога Кривбаса над харківським Металістом з рахунком 1-0. Ви все знаєте, друзі, чомусь мені бачиться цей матч якось так, десь так 1-0, Кривбас, думаю, мінімально, але харківський Металіст все-таки обіграти, я чомусь думаю, зуміє. А в будь-якому випадку матч буде дуже-дуже цікавий між Кривбасом та харківським Металістом. Я думаю, що Кривбас як мінімум не програє, тобто нічию якусь 0-0 я не виключаю, але ще раз повторюсь, серце мені більш підказує, що якась буде мінімальна тут перемога Кривбаса з рахунком 1-0. Я тільки хочу побажати команді з Кривого Рога, да, Кривбасу всього найкращого, з Харкова, да, команді Харківський Металіст 1925 також успіхів, добра. Ось, вам, друзі, також всього найкращого хочу побажати. Головне, бережіть себе, будьте щасливими людьми. Бажаємо добра, бережіть себе. Усім до побачення, друзі. Бережіть себе, пока.